Друзі, тільки що почув по радіо рекламу. Якщо ти не знаєш, що тобі робити, звернись до лайф-коуча. <laughs> Я, я, ви мене вибачте, це, звичайно, цілий напрямок бізнеса. І я, я впевнений, що дуже нефігового бізнесу на рівному місці. Але послухайте, ну, я розумію, коли люди там звертаються там, до Бога, ну, це наче дань природі і, в принципі, ну, прийнято всім цивільним, всім цивілізованим світом прийнято вірити в Бога. Я розумію, коли люди йдуть там в якісь секти, там, до психолога, до, <laughs> ну, лайф-коуч. Тобто ти здорова людина, здорова в плані розвитку і віку. Ну, явно до лайф-коуча не ходять діти семи років. У них лайф-коуч – це їх батьки. От людина доросла до, до двадцяти, до тридцяти, до сорока, ну я не знаю, яка там у них е, ця градація по віку. Доросла до того віку. І от якось жила. І тут вона йде до лайф-коуча. <laughs> Ще не можна назвати це життєвим тренером, це лайф-коуч. Я не знаю, чому я схотів <laughs> записати це відео, але я щось їду сам як дурень і регочу. До якої міри люди дурні? І до якої міри людям потрібен поштовх в п'яту точку? Шановна, не спать. Доставка два два два. Поштовх в п'яту точку для того, щоб вона рухалась. Ну невже життя не, не змусить тебе без лайф-коуча зрозуміти, що тобі треба робота, що тобі треба сім'я, може й не треба. <laughs> Лайф-коуч. Коротше, це так, відступ від автопідбора. Автопідбір Київ. Всім дякую. Ми переможемо. Слава Україні!